Нещодавно із далекого села бандеролічка мені прийшла. А щоб її розпакувати, мені потрібно було додому завітати. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурдза, він же Дімастий Українець. На днях одна моя хороша подруга мені повідала таку новину, що хоче зробити мені приємний сюрприз. Для цього їй потрібна моя домашня адреса. Та я, довго не думаючи, вказав її. І знаєте, яке було моє сьогодні здивування, коли вона зателефонувала і запитує: «Дмитро, ти отримав вже бандерольку?» Я такий: «Яку?» <laughs> І вона каже: «Та, що тебе очікує на Укрпошті». Ну і я, довго не думаючи, стрімголов після завершення файного фізичного тренування почимчикував на Укрпошту і отримав цю красунечку бандерольку. А що в ній, для мене так само, як і для вас, поки що сюрприз. Давайте будемо дізнаватись разом. Поїхали! Чик. Оп. Коробайка мені вже не треба. Ох, ох. Чую, смаколиків багато. То, мабуть, буде велике свято. Я ще той руйнівник коробок. <laughs> Ах, звір. Так. Добре. Смакота. Опа. Ось така, друзі, смакотень тут. О, кайф! Це мені такі різдвяні подаруночки, щоб веселіше жилося. А ось ви бачите безліч смаколиків. <laughs> Ха-ха! Я так скажу, Катруся, дякую. Ця людина, яка, власне, мені прислала упаковочку, вона дізнається, до кого я звертаюся. А так, загалом вона побажала залишатись інкогніто. О, горішки. Це кажуть, мабуть, для того, щоб пам'ять була міцна. Щоб не забував, мабуть, коли в неї день народження. Опа, а ось і, будь ласка. Отака ото штука, друзі. Це щось наподобі кави або цикорію, кавового напою. Хто знає, пишіть в коментарях. А ось і коробайка. Я соромлюсь, звісно, запитати, що це таке. Не знаю.
А, друзі, то це ж крута кава. Отак от. Дивимось далі. Цукерочки шоколадні. Муа! Люблю таке. Вау! <laughs> Смаколиків, як ви бачите, друзі, тут чимало. Давайте я швиденько всі повиймаю на столика. Папірці святкові заберу далеко. Так. Горішки хай будуть тут. Вдруг як білочка прийде, щоб відкупитися від неї. Опа! Чупа-чупс! Ха! Навіть так. Так, друзі, а то ще не все, хай мені грець. Ви подивіться на, це просто бонус плюс. Отак. Це, знаєте, гризти солодке і не перегризти. <laughs> Опа! Шоколада! Отак от. White chocolate. Білий шоколад, друзі. Так. Розгрібаємо подарунки. Ось, будь ласка, все решта горішки. Ви подивіться, скільки горіхів. Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобаєчку. Розпаковочка для Дімаса Українця. Перший сюрприз для мене за багато років. <laughs> Дякую, Катрусю, ще раз і кажу всім, будьте здорові, веселого Різдва!